Давайте ми подивимося гороскоп, астрологічний прогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого. Якраз тут у нас буде і наш день закоханих, подивимося, як він пройде, ну і подивимося, коли найкраще робити якісь покупки. дев'ятого лютого понеділок у нас буде не зовсім вдалий день, тому що практично цілий день буде проходити у нас під квадратурою до Сонця, і там пізніше, після цього, буде опозиція з Ураном. Місяць зараз знаходиться в Скорпіоні, де може бути так все з-под тяжка, так? І тому у нас буде такий, я би сказала, не зовсім вдалий день. Квадратура до Сонця – це коли ми самі, наше самопочуття просто таке не зовсім добре і не варто на цей день і в якісь презентації собі планувати, влаштовуватися на роботу, то теж не варто. І квадрат до Сонця – це ще може бути така підвищена дратівливість. Ну і потім у нас ще зміниться опозиція до Урану, це теж наша нервова система працює на межі, можна і спати погано, тому що, ну, напружений аспект. десятого лютого у вівторок у нас буде місяць в Скорпіоні робити трин до Сатурна до восьмої тридцяти двох. Гарний початок дня, плануємо все, що заплановано, у нас буде чітко йти. І далі у нас день буде досить непоганий, крім одного. У нас буде місяць робити квадратуру до Венери, тому б'юти-процедури, в принципі, на цей день, ну, не будуть вдалими. І взагалі, можливо, така, знаєте, у партнерських відносинах якась така холодність. Тому, ну, я би сказала, до дев'ятої години ранку нічого такого якби не плануємо, а пізніше вже перейде місяць в знак Стрільця і буде робити там і трин до Нептуна, секстиль до Плутона, тобто дуже гарний час. І ми, наш світ стає якби ширший, ми, цей, наша енергія таємниць скорпіонівських уже, так, тому що місяць уже перейшов до знака Стрільця, уже змінюється на якийсь активний пошук сенсу життя, і тому ми будемо більш такі вже активні, і у нас все буде добре складатися в цей день. Тільки в кінці дня, після п'ятої години і двадцяти семи хвилин, у нас буде місяць робити квадрат до Меркурія. Ось тут дуже обережно з висловлюваннями. У нас свята на носі, щоб не посваритися зі своїми половинками. одинадцяте люте, середа.
Досить вдалий день. У нас буде секстиль до Марса, місяць у Стрільці. Це зелене світло, світло для будь-якої активності, тому що у нас Марс дає енергії і все, за що б ми не бралися, буде нам вдаватися. Також це дуже гарний час для покупок. Тому, якщо ви ще не придбали подарунка для своєї половинки, то варто цей день записати і відмітити для себе, що в середу будуть покупки вдалими. Далі у нас четвер, дванадцяте люте. Дивимося, що у нас цілий день буде квадратура до Сатурна. Оце період якого, так якби, гальмування. У нас керівництво наше буде досить не, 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 недобре до нас ставитися, тому стараємося уникати його. І е, покупки також цей день будуть недобрі. Потім у нас ще вечором уже місяць перейде в знак Козерога і буде робити квадратуру до Нептуна. Ну, також це такі якісь ілюзії, якась емоційна плутанина, особливо перед сном, можуть бути і тривожність, тому дванадцяте лютого уже якби день буде не зовсім вдалий. тринадцяте лютого п'ятниця, хоч і тринадцяте п'ятниця, але день буде досить вдалий, місяць в Козерозі, і буде робити у нас спочатку секстиль до Венери. Так, зараз перевірю. Так, секстиль до Венери, але це буде до четвертої години ранку. А далі у нас буде до восьмої години вечора секстиль до Меркурія. Теж дуже гарний аспект, тому п'ятниця тринадцятого гарний день, вдалий день для великих покупок, для рахунків відкриття, для підписання якихось контрактів, для комунікації. Ну, дуже вдалий період, так що тринадцяте число гарне буде. чотирнадцяте лютого у нас субота, місяць також у нас буде в Козерозі. І у нас буде робити місяць практично цілий день. Так, тригон до Урану. Прекрасний аспект, прекрасний день буде, час якихось приємних несподіванок. У нас інтуїція працює дуже гарно, у нас Уран дає нам це якісь несподіванки зі знаком плюс, тому я так думаю, що День закоханих буде у вас незабутнім і таким дуже емоційним і зі знаком плюс. п'ятнадцяте лютого неділя. І в неділю у нас буде уже місяць переходити до знака Водолія в восьмій годині ранку. І тоді у нас він буде робити наш місяць секстиль до Сатурна.
Потім зробить секстиль до Нептуна, тобто до дев'ятої години і двадцяти одної хвилини буде досить гарний початок дня. А далі у нас буде до четвертої години вечора з'єднання з Плутоном, і потім ще буде з'єднання з Марсом. Тому, якщо у нас після дев'ятої години, так, у нас з дев'ятої до четвертої, оце наше з'єднання з Плутоном, це, ну, ви знаєте, може виникнути у декого таке бажання, щоб щось зламати, тому що Плутон радикально дає якісь зміни і просто нам щось хочеться змінити в своєму житті, але тут треба уникати тиску від інших людей. І Марс у нас буде теж на з'єднанні, тому в цей час деколи буває так, що люди просто стають такі вибухові, особливо в тих, кого в натальній карті буде Марс напружений, так? То ці люди якраз отакі стають нетерплячі і ну, недільний якби вечір ну, буде не зі знаком плюс, тим більше, що ми вже йдемо до сонячного затемнення, яке у нас буде сімнадцятого лютого, а приблизно за три дні ми вже починаємо відчувати. А затемнення у нас буде плутоніанське, тому я би сказала, що треба нам тримати всі наші емоції зараз під контролем. Ось такий буде тиждень. Детально ми будемо розбирати кожен день у мене на каналі. І ви підписуйтеся на канал, щоб не пропускати астрорекомендації на кожен день і також наші місячні прогнози. Всім гарної неділі!